Чому ви стали посланцями доброти?
Ну, перш за все, тому що наш народ в такі важкі для нього моральні часи, як, як ніколи, потребує добра. І ми можемо, знаємо, що в нас є достатньо тої енергії, тої натхнення, тої сили для того, щоб дати їм частинку того добра. Є що поділитися, то чому б не поділитися? Я так думаю.
Дарувати посмішки людям в такий зимовий морозний день.
Да.
Часточку тепла їм подарувати.
Від себе.
Можна ще раз? Я...
Вірус, а це символ, вірус, він має вилетіти з чогось і якось поширитися.
А на них
От він з скрині доброти поширюється містом, відірвався і полетів дарувати добро мешканцям нашого міста.
на них написані побажання від наших волонтерів, жителям нашого міста. Ми сподіваємося, що таким чином вони здійсняться, тому що ми запустили їх в небо, а на небі е, вершаться чудеса.
І роздавати ще ось такі прикольні е, смайлики. <laughs> Досить таки цікаво, і я не знаю, напевно, кожна людина, яка погляне, вона буде усміхатися і пам'ятати, що е, людям потрібно нести добро і радість <laughs> в цей світ.
Як ви ставитесь до цієї акції, до епідемії доброти?
Положительно, добротой не гордятся, как списком заслуг. Доброта не богатство, а спасательный круг.
А чому такий плакат?
Ну, тому що обіймаєш, то люди забувають про проблеми, і е, вони відчувають твоє тепло і доброту. І бажання, щоб вони передавали іншим людям.
А ви вже когось сьогодні обнімали?
Поки ні, плакат тільки тримаю, ніхто не хоче обніматися, всі бояться. Ми доброти, ми даруємо добро людям.
Добро людям?
Так. Ну, об'яття, об'яття, типу там.
Гарного вам дня! Сьогодні міжнародний день спонтанного прояву доброти, і ми, волонтери акції епідемія доброти, думаємо всім, що ми гарного дня. А я бачу, отак от жінки нас не хочуть обійматися. Що пішло, не знаю.
Я тоже люблю молодежь.
Запрошуємо в магазин мобільного зв'язку Лінк.
Ну, давайте я вас обніму, гарного дня вам
Тільки нові, тільки оригінальні телефони.
Смайликом тоже не общалась.
Обняти тебе? Обняти мене.
From the camera.
Значить, сьогодні зранку волонтери нашої акції збирали побажання мешканців міста і бачення того, що відбувається, їхнього життя і потреб, і загалом життєвої ситуації, що склалася в нашому місті і країні в цілому. А, зібравши до кінця дня усі ці побажання, ми з наступного тижня передамо їх всіх до міської ради, нехай депутати знатимуть, чим люди живуть, які в них потреби і реально що потрібно робити, аби зробити їх щасливими.
Бажаємо всім щастя!